Ексклюзивна новинка, яку вдалося дістати в обмеженій кількості, і все це через те, що дана компанія не відправляє свою продукцію в країни С Н Г, а зорієнтовані виключно на американський та на англійський ринок. Тим не менш, два місяці очікувань ми подавали запрос саме на цю версію до компанії U-Watch, яка розроблює ось такі захищені броньовані смарт-годинники. І версія Storm Rider два – це саме той смарт-годинник, який зробить конкуренцію дорогезним в Garmin. В Україні вони тільки починають з'являтися, і ми перші, хто отримали цю новинку. Версія двадцять п'ятого року, а ще дарую металевий ремінець в подарунок безкоштовно. А для замовлення можеш перейти за посиланням в шапці профілю і обрати товар, який тобі подобається, і натиснути детальніше. Ну або написати в повідомлення в TikTok, з задоволенням приймемо замовлення та відправимо. Доставка по всій Україні один день і є накладений платіж. Версія з повноцінним компасом, джі пі ес, мапами, навігацією, і це must have для наших військових. А ще точні виміри стану сердечного ритму, пульсу, тиску, кисню в крові. І на сьогодні ця версія має ось такі неінвазивні методи виміру, які точні на дев'яносто вісім відсотків. Чому саме ця версія в обмеженій кількості і чому їх немає в нас в Україні? Ця компанія виготовляє виключно для екстремалів, для військових, але для зарубіжного користувача. І в Україні цю версію не завозять. Тим не менш, я хотів саме якусь версію броньованих, класних, захищених смарт-годинників, які можуть зіставити конкуренцію дорогезним Garmin, які коштують як крило від літака. І ось характеристики по цим смарт-годинничкам мені більш за все імпонують. Коштують вони адекватних грошей і в собі мають безліч функцій та характеристик, які можуть повністю замінити тобі смартфон. Окрім компасу і можливості завантажувати мапи, смарт-годинник водостійкий, ай пі шістдесят вісім до двадцяти п'яти метрів витримують. Також вони в титаніум корпусі і мають офігезний захист від падінь, подряпин і ударів. сімсот тридцять ампер годин А К Б, чого вистачає на п'ятнадцять діб користування. Покористувався цим смарт-годинничком і зрозумів, що з ось таким металевим ремінцем вони виглядають, по-перше, стильово, а по-друге, дуже практично. Влітку все ж таки рука потіє в силіконовому, тому я роблю металевий ремінець в подарунок безкоштовно. Ну і силіконовий теж буде в комплектації. Загалом годинник підключається і до айфону, і до андроїду, і також має ліхтарик на борту. І він дійсно дуже витривалий. Безліч заставок, безліч найрізноманітніших додатків можна встановити, тому що шістнадцять гігабайт пам'яті більш ніж достатньо. Його навіть можна мити, купати, йому абсолютно все одно. На сьогодні в обмеженій кількості маємо в наявності, і, до речі, це повноцінний AMOLED дисплей затемнений, тому навіть на яскравому сонці екран буде видно дуже круто. Є автоповорот рукою, можна приймати дзвінки, відповідати на дзвінки.